Підсвітка miniLED Pro, пікова яскравість 3000 ніт, 4K 144 Гц з підтримкою VRR та ALLM. 65 дюймів за 72 999 гривень. Практично як OLED, тільки дешевше. Це все про новий Hisense 65-ї діагоналі U8NQ. Довгоочікуваний телевізор вже в Україні та у нас на огляді. Серія U8NQ – нова лінійка QLED телевізорів Hisense, яка приходить на зміну тогорічних U8K, яка у 2023 році багатьма західними ресурсами були названі найкращими телевізорами 2023 року у середньому класі. Нова модель, новий чіпсет, нові можливості, більша контрастність, більша яскравість та ще деякі цікаві нові фішки. А ще при купівлі цього телевізору до 31 вересня у подарунок можна отримати ігрову консоль. Давайте розбиратись. Дизайн та інтерфейси. Hisense U8NQ – телевізор з витонченим дизайном та тонкими рамками. Корпус не найтонкіший, що я бачив, проте плоский, що буде мати гарний вигляд, якщо розмістити його на стіні. А якщо ви плануєте розмістити телевізор на тумбі, як я, то у комплекті, звісно ж, є підставка, ось така металева. Та що цікавого в неї, саму панель на цю підставку можна розташувати у двох положеннях: або нижче, як я, або вище. Якщо ви плануєте, наприклад, розмістити там саундбар чи якось хочете, щоб консоль стояла прямо під панелью. Дуже цікаве рішення, вперше таке бачу. У минулому поколінні були ніжки з обох боків цієї панелі. Мені не дуже подобається таке рішення, бо ви повинні тоді відштовхуватись від ширини вашої TV-тумби. З однією підставкою, яка посередині, можна розмістити цей телевізор навіть на якійсь вузькій тумбі. Це насправді зручно на практиці. У підставці є кріплення для cable менеджменту, за це окремий плюс у карму Hisense, обожнюю порядок у кабелях. А ще тут позаду ми бачимо величезний сабвуфер у верхній частині. Виглядає потужно, поговоримо ще про нього окремо. Більшість інтерфейсних роз'ємів спрямовані на бік та знаходяться досить близько до краю телевізора, що спрощує їх використання, особливо коли телевізор знаходиться на стіні. Проте декілька є ще й позаду. LAN, оптичний вихід та USB 0,5 А – це позаду, а з бічної сторони аудіо 3,5, композитний роз'єм для олдів, аналогове та цифрове телебачення, зараз ви бачите на дисплеї, які стандарти підтримує, 4 HDMI, два з них версії 2.1 з підтримкою 4K 144 Гц, один з цих двох з підтримкою eARC та 2 HDMI 2.0. А також ще один USB, але з підтримкою живлення до 1 А, щоб підключати зовнішні диски. Пульт ось такий, чесно кажучи, нагадує мені старі жарти про те, як буде виглядати 10-й iPhone. Ось так раніше жартували, сподіваюсь, ще Хтось це пам'ятає. Я не прихильник великих пультів, бо не дивлюсь телебачення, тож такі розміри мені особисто не дуже подобаються. Проте завдяки розмірам він досить функціональний, є вбудований мікрофон для голосового набору, так ще й сонячною панелью для заряджання. А якщо сонця немає, є Type-C роз'єм. Але найцікавіше у ньому підсвітка. Я вперше таке бачу, то на практиці це дуже зручно. Правда, чому не зробили підсвітку усіх кнопок, я не розумію, бо найчастіше, мені здається, ви будете використовувати саме верхні кнопки. А ще ви можете досить зручно знайти цей пульт завдяки вбудованому голосовому асистенту у сам телевізор. Трошки пізніше ще розповім про це. Це цікаво. Давайте тепер про найцікавіше. Зображення. Це 4К VA-панель з miniLED підсвіткою, яка використовує технологію квантових точок, або Quantum Dot, або QLED. Насправді контрастність цього телевізора наближається до контрастності OLED-панелей, та це не пусті слова, результати випробовувань, які проводили західні ресурси, які мають спеціальне обладнання для цього. Те, як він відображає чорний колір, вражає, бо він залишається чорним навіть у сценах з яскравими зонами завдяки локальному затемненню з 1600 зонами. Хоча й відмічу, що деякий ореол навколо тексту субтитрів на чорному фоні можна побачити. Яскравість U8NQ дуже висока, особливо для HDR-контенту. По ТТХ пікове значення може сягати 3000 ніт, що дуже багато, та особливо буде у нагоді під час перегляду HDR-контенту. Звісно ж, телевізор підтримує Dolby Vision, HLG, HDR, HDR10+ та адаптивний HDR. З локальним затемненням та великою контрастністю контент з розширеним динамічним діапазоном виглядає як на OLED-телевізорі. Мене це дійсно вразило. Є окремі налаштування режимів при роботі з HDR, серед яких, як на мене, найкращі два: динамічний HDR при перегляді чогось на YouTube та фільммейкер, коли дивитесь кіно у HDR, так як задумав режисер. У SDR режимі яскравість тут по ТТХ 700 ніт, проте тести показують, що тут навіть трошки вище 890 ніт. Тож на цьому телевізорі буде чудово виглядати не тільки HDR контент, а й звичайний SDR. А ще тут антиблікове покриття, яке буде рятувати вас, коли на дисплей потрапляє багато світла з вікон чи від ламп у кімнаті. Виміри кольорної гами теж показують гарні результати. Тут практично повне охоплення DCI-P3 та чудове охоплення простору REC 2020. Кольори виглядають яскравими та насиченими, причому залишаються бути натуральними. Мені це дуже сподобалось. У телевізорі працює апскейл зображення при поганій якості відео, та кліпи виглядають непогано навіть у 720. 480 я теж спробував, воно теж покращується, але вже відчувається, що це все ж таки замало для такої панелі. Благо, такого контенту вже не так багато. Збільшення плавності зображення працює досить непогано, проте, коли ви дивитесь щось дуже динамічне, як, наприклад, ось таке відео, то у тих місцях безпосередньо у цьому відео у місці, там, де обертається колесо, все ж таки є артефакти. Я взагалі не дуже полюбляю ось ці всі зглажувалки, я зазвичай їх просто вимикаю та взагалі дивлюсь навіть у filmmaker mode, так, щоб зберегти ту частоту кадрів, яка була задумана автором. Мені так більше подобається дивитися. Проте, якщо ви полюбляєте ці всі уплавнялки, то тут це є, воно працює непогано, але бачив я роботу і краще. А ще ледве не забув, тут є вбудований датчик освітлення, який змінює не тільки яскравість, а ще й баланс білого на панелі. Тобто він аналізує, яка теплота освітлення у приміщенні там, де він працює, та коригує її на телевізорі для того, щоб вам було комфортніше дивитися ваш телевізор. Геймінг! Hisense U8NQ також дуже гарно підходить для геймінгу. Він може виводити зображення до 4K 144 Гц, є підтримка VRR, FreeSync Premium Pro та ALLM. Ви будете дуже здивовані, але затримка введення при режимі роботи у 144 Гц тут всього 5,3 мілісекунди, що неймовірно низько для телевізора, так ще й середнього класу. Грати можна дійсно в будь-що, навіть у динамічні шутери. Знову ж таки, ця цифра 5,3 мілісекунди не з характеристик телевізору, а з незалежних західних ресурсів, які тестували цей телевізор спеціальним обладнанням, якого я, на жаль, не маю. Тож показник реальний 5,3 мілісекунди на телевізорі. Вау! Моєму Xbox телевізор дуже сподобався, усе, що він може видати, Hisense підтримує. Ну і звісно ж, як вже заведено у сучасних ТВ, тут є ігрове меню, яке відображає поточний стан роботи та доступ до швидких налаштувань. Звук! Далі поговоримо про звук, який мене теж насправді потішив. Тут встановлена система 2.1.2, сабвуфер 20 Вт, два динаміки по 15 та ще 2 по 5. Тобто загальна потужність тут 60 Вт. Діалоги та музика з цієї системи звучить досить чисто, особливо мені сподобались саме голоси. Вони чіткі та виразні. Завдяки вбудованому сабвуферу телевізор може та й витворює низькі частоти, проте ви повинні розуміти, що якщо ви хочете прям занурюватись у контент, то потрібно все ж таки придбати якийсь окремий саундбар, там де буде вже великий повноцінний сабвуфер. Бо у панелі сабвуфери так, вони витворюють низькі частоти, проте вони, знаєте, такі не досить потужні. Хочеться вже, якщо занурюватись, то занурюватись максимально. Гучність тут висока, проте ближче до максимума звук стає не таким збалансованим. Тож використовувати його на максимальній гучності не прикольно. Хоча вона тут настільки велика, що просто немає жодного сенсу. В мене кімната 30 квадратів. Я не хочу вмикати його на 100%, бо можна просто одуріти. Тут комфортно слухати, навіть коли я дивлюсь кіно, десь 30-40% це нормально. Та звук збалансований. Система.
Працює телевізор на власній операційній системі, яка називається vidaa, версія 7.6. На моє здивування, незважаючи на те, що система власна та закрита, можливостей в неї досить багато, а працює вона дуже швидко. Чого тільки варта швидкість завантаження телевізора після повного відключення. Зараз на це особливо звертаєш увагу, враховуючи те, що вимикають світло, та телевізор повинен повністю з нуля запускати операційну систему кожен раз після відключення світла. Навігація зручна, вбудований плеєр відкриває усі формати, які я тестував, включаючи МКВ з флешки по 100 ГБ, причому швидко та без затримок. У магазині застосунків багато корисного, включаючи YouTube, Netflix, Apple TV+, Rakuten, Megogo, Sweet TV, Kyivstar TV тощо. Єдине, чого я тут, на жаль, не знайшов, та я не розумію, чого його тут немає, це Spotify. Deezer є, Spotify немає. Дуже дивно. У системі є вбудований браузер, якщо вам потрібен браузер на телевізорі, я думаю, що ви розумієте для чого. Тут є підтримка AirPlay. Цей телевізор можна додати у застосунок Home на iOS, тобто він підтримує HomeKit. А також є нативна підтримка Screen Mirroring з Windows комп'ютерів або ноутбуків. Тобто усі бездротові варіанти підключення тут є. А ще тут є голосовий помічник. Мікрофон знаходиться у пульті, а також ще один мікрофон знаходиться на самої панелі посередині знизу. Там ще є механічний вимикач, якщо ви не хочете, щоб вас ще й телевізор слухав, можете його просто вимкнути, якщо не плануєте користуватися цією функцією. Проте, якщо активувати його постійну роботу, то ви можете запускати цього помічника по фразі «Hi, vidaa» та запускати якісь застосунки, чи, наприклад, навіть запускати якесь окреме відео на YouTube. Слухає все. Тут насправді дуже багато функцій. Зараз я покажу на екрані, що саме ви можете робити з цим голосовим помічником. Та те, що мені сподобалось більше всього, те, що ви можете знайти пульт завдяки цьому голосовому помічнику, фразу «Hi, vidaa! Де пульт?» Чуєте? Це геніально. Геніально! Ще додам, якщо ви не помітили, цей помічник працює українською мовою. Мікрофони досить чутливі, тому не потрібно горланити на усю кімнату ці команди, тож цим користуватись досить зручно.
Дуже сподіваюся, що ці телевізори будуть стояти на вітринах, та можна буде прийти в магазин та власними очима побачити якість цього зображення та нарешті зрозуміти, чому Hisense такий популярний бренд на заході. В деяких країнах вони входять у топ-3 виробників телевізорів, а в деяких це поруч з Samsung та LG, а в деяких країнах навіть випереджають LG та стоять на другому місці по обсягам продаж після Samsung. Це дуже круто, та насправді це аргументовано, тому що вони класні та коштують нормальних грошей. Якісна збірка, гарна та сучасна панель, швидкість роботи власної операційної системи та гарний звук. Ну, ось звук взагалі-то єдине, до чого можна прикопатись, бо для такого великого ТВ прям хочеться якусь окрему аудіосистему придбати, щоб прям занурюватись у контент. Але звук на самому телевізорі непоганий. Я б даже сказав, гарний. А ще нагадую, що до 31 вересня при купівлі цього телевізора ви у подарунок отримуєте ігрову консоль. Причому там на вибір можна отримати Xbox Series S або Nintendo Switch, а деякі інші моделі телевізорів Hisense, більш вищі лінійки, там взагалі можна отримати PlayStation 5 Slim, наскільки я пам'ятаю, або Xbox Series X. Усі подробиці будуть в описі. Переходьте, якщо зацікавились. Усім дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Це все дуже впливає на просування відео на YouTube, таким чином ви нам дуже сильно допомагаєте, а я вам за це дуже вдячний. Усім до побачення, мирного неба, слава Україні! До побачення!